Всіх з Благовіщенням! Сьогодні даю ритуал на мед, який покращить ваше життя у фінансовому стані і взагалі буде покращення. Саме в Благовіщення цей ритуал найбільше активний, найбільше впливає на вібрації енергетики людини, і для цього потрібно промовити, взяти мед, будь-яку ємкість, можна в ложку просто, і промовити: «Гроші липнуть, ніби мед, тепер мені завжди везе». Промовити три рази і з'їсти три ложечки меду. Також цей наговорений мед можна накласти ложечку на праву руку, на праву руку, прикласти різко ліву руку і теж промовити: «Гроші липнуть, ніби мед, тепер мені завжди везе». І тримати міцно. Промовити теж три рази, і тільки після цього можна розділити руки, <laughs> буде важко, бо мед прилипає, але буде добре. Це просто піти і помити руки. Бережіть себе, підписуйтесь на мій канал. Приват, допомога у Приват.